Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок А М і зараз час для зовнішньої та внутрішньої політики. Новин з внутрішньої та зовнішньої політики в Україні. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук, отож поїхали.
У ка ем де а заявили, що за два роки у столиці відремонтували понад півтора тисяч укриттів. Заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв нагадав, що для проведення ремонтів в укриттях і сховищах місто виділило майже два мільярди гривень. Оскільки більшість захисних споруд перебувають на їхньому балансі, саме вони визначають об'єкти та перелік необхідних робіт, здійснюють закупівлю матеріалів та обирають підрядні організації. За словами чиновника, у дві тисячі двадцять другому році проведено ремонтні роботи у п'ятсот шістдесят трьох об'єктах фонду захисних споруд цивільного захисту міста. Протягом двадцять третього року у тисяча дев'ятнадцять найпростіших укриттях Києва.
Ну а зараз поговоримо про те, що болить, про те, як руйнується або навпаки буде розвиватися ситуація в Україні надалі. Отож, Зеленський хоче нову топ-команду, цитую, яка думає, що ми можемо перемогти, повідомляють в The Times. Британське видання назвало Залужного залізним генералом та зазначило, що сьогодні він може похвалитися вісімдесятьма восьмома підтримками відсотків. Водночас у Зеленського після майже двох років повномасштабної війни всього шістдесят два відсотки. Тому журналісти вважають, що для президента головком Збройних сил України потенційний суперник. Розклад між, розлад між Зеленським і Залужним став очевидним у листопаді, коли генерал заявив The Economist, що війна зайшла в глухий кут. Вважається також, що у Зеленського є розбіжності з Залужним через його прохання мобілізувати півмільйона людей.
Проте на сьогоднішній день Залужний ще на посаді і сподіваємося, що й надалі так і буде. Але рухаємося далі, поговоримо про новини із зовнішньої політики. Перший транш Україні за програмою на п'ятдесят мільярдів євро надійде вже у березні, про це повідомила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Цитую: «Вчорашня політична угода про виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро – це великий крок вперед. Європа вірна своєму слову. Ми продовжимо надавати вкрай необхідне фінансування та забезпечувати непередбачуваність для нашого хороброго партнера та перспективного члена. Ми плануємо розпочати виплати вже в березні», написала Урсула фон дер Ляєн у соцмережі Екс.
Депортувати всіх чоловіків-українців запропонував генерал Польщі. За його словами, уряди у Варшаві, Парижі, Празі мають сприяти депортації та допомогти українській стороні. У ем зе ес Польщі вважають, що це питання слід врегулювати на рівні всіх країн Є С, але ем ве ес країни не працює у цьому напрямку.
Командувач силами Естонії порівняв Російську Федерацію з бандитом. Пряма мова. Росія ще не готова до військового конфлікту з НАТО. Це не станеться сьогодні чи завтра. Але навіть через рік чи півроку вони можуть зробити нам щось дуже жахливе. Як він пояснив, це не обов'язково буде великомасштабна агресія. Росія симулювала удари по естонських містах під час військових навчань влітку двадцять другого року, через кілька місяців після реального вторгнення в Україну. Херем порівняв такі дії Росії з діями бандита, що намагається створити привід.
Кандидат у прем'єр-міністри Грузії Іраклій Кобахідзе звинуватив Україну у бажанні відкрити другий фронт у Грузії. Кохагідзе розкритикував реакцію посольства України на твердження грузинських спецслужб про перехоплення вибухівки, яку нібито везли з України для терактів у Росії. Колишнього спікера грузинського парламенту не вдовольнили заклики посольства України утримуватися від політизації цієї справи. Він вважає, що Київ не зробив би такої заяви, якби в нього був посол у Грузії.
Тим часом Канада запровадила санкції проти керівництва Хамас. Як повідомляє в Ем Зе Ес Канади, санкції спрямовані на обмеження здатності Хамас залучати фінансування для подальших терактів проти Ізраїлю. Для країни це перший випадок застосування свого санкційного законодавства проти недержавного суб'єкта. До переліку підсанкційних осіб увійшли політичний лідер Хамас Ях'я Сінвар, військовий лідер угрупування Мухаммед Дейф, а також військовий очільник ісламського джихаду в Палестині Акрам Аль-Аджурі.
У Стамбулі відбулася стрілянина. Нападники відкрили вогонь біля будівлі суду. Постраждали п'ятеро людей, зокрема троє поліцейських, заявив глава ем ве ес Туреччини. Нападників застрелили, їхні мотиви поки що невідомі, будемо з'ясовувати.
Це були усі актуальні новини з усього світу.
Radio U A Chicago.